Доброго ранку, дорогі друзі! Вчені по всьому світу на різних континентах знаходять високо в горах рештки набитих кісток тварин, змішаних з людськими кістками. Вони лізли на гори для того, щоб врятуватися від води, яка на них наступала.
Потоп пояснює наявність на планеті безлічі скам'янілих решток динозаврів і інших тварин. Вони загинули раптово і відразу.
Викопним решткам динозаврів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків. Всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для рептилій.
У геології Землі наявність різних пластів порід підтверджує дуже швидке поховання всього живого під осадовими товщами, що вказує на катастрофічний перебіг подій.
Загальна світова картина розкопок найдавніших міст говорить про масштабний катаклізм. З неба та зсередини землі йшла вода, яка наповнила все і не стало нічого, говорять світові легенди. Біблія нам говорить, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. І води, які вийшли з-під землі, вони і зробили всесвітню катастрофу.
Потоп прийшов не тільки через дощ, але відкрилися безодні земні. Вода йшла 40 днів і піднімалася ще 150 днів, поки не покрила найвищі гори.
У часи Ноя земля луснула, розверзлася, буквально розбилася як яйце, утворивши розломи.
До сьогодення розломи на планеті рухаються, викликаючи землетруси і підтверджуючи факт всесвітньої катастрофи.
Саме так, як Бог помістив на небесах і в землі воду, так там і розміщено досить вогню, щоб їх знищити.
У наш ядерний вік ми знаємо, що вся світова матерія має неймовірний вибуховий потенціал, утримуваний Богом.
Безбожництво призведе до того, що у всесвітньому ядерному всеспаленні вся матерія буде знищена.
Теологи всього світу попереджують, що як було в часи Ноя, так і буде під час другого пришестя Ісуса Христа на землю. Сьогодні ковчег спасіння – це церква, жива церква, яка проповідує Слово Боже до краю землі. Бог піднесе свою церкву як ковчег над гинучою планетою, і після катастрофи буде нове небо і нова земля.
на якій діти Божі будуть жити вічно. Дорогі, є питання, пишіть в коментах, підписуйтесь і до нових зустрічей!